100 років стрілецькому легіону. Наших героїв, українських січових стрільців, вшанували біля поховань та меморіалу на Янівському кладовищі.
Помпезний день, величезний, славетний день, що ми підтверджуємо нашим поляглим борцям за волю України, січовому стрілецтву, яких тут спочиває 368 стрільців. Це все лишається для історії, і ми повинні знати. Це є невеличка горстка наших січових стрільців.
Минуло 100 років, і ми сьогодні знову наші добровільці, наші українські військові знову борються і ведуть боротьбу проти окупанта. Власне, з ініціативи об'єднання «Самопоміч» було встановлено сьогодні прапор над меморіалом українського січового стрілецтва.
Легіон усусів сформувався 6 серпня 1914 року. Це було єдине українське національне військове формування у складі австро-угорської армії. На Янівському кладовищі знайшли спочинок понад 350 стрільців, які загинули в боротьбі за Україну. Тож біля меморіалу підняли український прапор, який тепер там майорітиме постійно. Опісля відправили екуменічну панахиду та заспівали стрілецьких пісень.